Хорові колективи Кіровоградщини молились за батьківщину. В обласному центрі відбулося восьме свято духовного співу «Молюсь за тебе, Україно». Проводять захід раз на 2 роки напередодні Покрови Пресвятої Богородиці. В рамках свята влаштували виставку декоративно-ужиткового мистецтва. Більше сотні учасників представили роботи на духовну тематику. Серед них вишиті ікони, рушники та живописні твори. Після цього у приміщенні Преображенського собору хорові колективи Кіровоградщини виконали релігійних пісень.
Настрой у нас було, що це кожного душа. І співана, от душа відкривається до цього всього благословення. Господь, і з цими думками приходиш і отримуєш спокій. Ми просто з задоволенням послухаємо. Тут є і православні хори, і наші світські хори. Це просто послухати, навчитися.
Це свято, яке має великий резонанс серед наших колективів, які готуються один раз на 2 роки представити ту свою творчість, яка возвеличує духовність і представляє цю духовність у мистецтві.